Ну і до нас доєднується Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Мої вітання, вечір добрий.
Вітаю вас, Олеже.
Е, проведення такої зустрічі дуже відносно, тому що там конкретика якась буде після зустрічі, в разі, якщо вона в принципі буде, після зустрічі Дональд Трамп, Владимир Путін, але якщо говорити про зустріч на європейському континенті, наскільки це в принципі можливо і чи не є це, знову ж таки, знаєте, таким заохоченням Владимира Путіна, поверненням його е, до е, якогось там цивілізованого візерунку та і ну, декларації того, що він нормальний президент, з ним нормально говорити десь там в Європі?
От все, що ви перечислили, це все зроблено вже Сполученими Штатами. Ну, тобто з того часу, як Владимир Путін опинився на американській території, з того часу, як з ним зустрічається і проводить перемовини президент Трамп, ну, то в усі інші формати, ну, в принципі, також вони є відкриті. Тому тут немає з цього приводу єдності, звичайно ж. І саме тому, саме тому можна зустрічатися, якщо ця зустріч з Трампом все ж таки буде проведена і будуть домовленості про зустріч віч на віч двох президентів, президента України і президента Росії. Але я лише зауважу, що саме такої зустрічі, тобто зустрічі із Зеленським, найбільше боїться Путін. Для Путіна взагалі президент України є та людина, яку він найбільше ненавидить і якої він найбільше боїться, тому що це сам факт, сама наявність президента Зеленського, це, це уособлення, в принципі, краху глобальних планів Путіна. А я нагадаю, що в його плани, ми ж пам'ятаємо і Мюнхенську конференцію напередодні вторгнення, і заяви цього заступника Рябкова про те, що, мовляв, до Європи, що ідіть НАТО, забирайтесь геть з е, Східної Європи. Ну, тобто, що не, не Україна була навіть головною ціллю е, Путіна, а вони хотіли не менше, аніж пів Європи, ну, тобто, фактично ті самі країни, що входили до Варшавського договору. Але в Україні вони спіткнулися, спіткнулися персонально на президентові України, на його позиції, на його непохитній позиції. І, звичайно ж, тому зустрітися фактично із уособленням краху своїх, ну, свого найбільшого проекту життя для Путіна, це, звичайно ж, неприпустимим. Тому він буде надувати щоки і він буде говорити, що, мовляв, зустрічаємося з два президента, президент Росії, президент Сполучених Штатів, як дві як там він каже, великі держави. Але ось побачите, що він до, до останнього буде намагатися уникати особистої зустрічі з президентом України.
Якщо говорити про, ну, скажімо так, внутрішньоросійську мотивацію, ми розуміємо, що серед росіян надалі шириться ось ця пропаганда про нелегітимність українського президента і про те, що все вирішувати мають, знаєте, такі ніби великі вуйки, тобто Владимир Путін і Дональд Трамп. Це входить в мотивацію самого Путіна е, і його поведінку щодо е, подальшої зустрічі, можливо, в трикутнику, тобто Трамп, Зеленський, Путін. Буквально хвилина.
Звичайно ж, тут Трамп, кажу Трамп, Путін боїться відмовити Трампу. І якщо американці застосують весь свій арсенал примусу, при цьому і в плані підтримки України, то, звичайно ж, Путіна не буде іншого виходу, як погодитися на таку зустріч в тристоронньому форматі.
Я вам дуже дякую за коментар, за лаконічне, але разом з тим змістовне пояснення.
Дякую вам.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами щойно наживо.